Всім привіт! Мебляр на дроті. І сьогодні вам покажу ще одну кухню для того, щоб ви знали, що для себе обрати. І почнемо ми із фасадів на цій кухні. Я вже про них розповідав в огляді про фасади. Це <clears throat> одні з найулюблених моїх фасадів, це АГТ двохсторонній Soft Touch Matte. Тобто ціна, якість цих фасадів, я вважаю, одна із найкращих. Це що у нас, по-перше, не залишається відбитків пальців. По-друге, фасад із середини такого самого кольору, як і з зовнішньої сторони. Верхній фасад світло-сірий, з внутрішньої сторони він такого самого кольору. А тепер давайте про фішки. Стільниця у нас кераміка, склеєна в єврозапил, майже не відчувається з'єднання, дуже ідеальне. Мийка у нас подстольного монтажу. Тут у нас є полірування, мийка Fabiano гель-декор із перфорацією. Змішувачі на три води, тобто гаряча, холодна, я вже їх показував, дозатор для мила. Стільниця в нас не боїться гарячого, не дряпається. Можете подивитися краш-тест, відео, яке я знімав попередньо. Далі у нас фасади з нижньою збудованою профільною ручкою, за них зручно брати. Декому подобається більше, ніж, наприклад, ручка гола, тому що люди говорять, що коли берешся за фасад, то пальцями царапаєш ручку гола. Тут ніби зручніше їх відкривати. Шухляди ми використали компанії Grass, нова Праскала – це одні із топових шухляд, які можна порівняти з Блюмом та Хетіч. Прихована шухляда з кліпсою, з тоненьким передком. Дуже тихо працюють і гарний довідник. Дуже добре затягує шухляду. Тут у нас котел. Якщо є можливість, звичайно, краще котли повішати трошки вище, тому що буде ось такий перепад, нічого з цим не зробиш. Знизу у нас нема дна, це для того, щоб заходило повітря і щоб газовщики не додовбалися до вас. Петлі у нас з механічним довідником, вони надійні та довговічні. Є ще петлі Блюм з накладним довідником. Передбачено вентиляцію для нашої битової техніки, тобто для духової шафи та мікрохвильовки є вентиляція в цоколі та вентиляція в верхньому карнизі. Стеля у нас натяжна, потрібно теж звертати увагу, коли робиться без тіньового профілю стеля, там є такий маленький, маленький бортик. Ось такий, да, десь на 5-6 міліметрів. І тому теж треба враховувати, буває, коли підходить меблі під саму стелю, то впираються в цей бортик. Плюс у нас є ще провисання по стелі десь приблизно до 2 см на 60 см від стіни. У нас стеля може провисати до 2 см. Тому якщо буде відкриватися фасад під самою стелею, він може чіпляти в нас натяжну стелю. Теж беріться до уваги. Мінімум 2 см потрібно робити зазор. Так, що у нас цікавого? Вбудована, точніше, була задача вставити сюди пральну машину і, як бачите, потрібно залишати місце справа, зліва для того, щоб можна було поставити петлі і витягнути машинку, якщо потрібно буде її обслуговувати. Але є один Такий нюанс, про який, можливо, не всі знають. Коли ми відкриваємо лоток, так як машинка в нас не розрахована для вбудовування, нам перекриває, бачите, стільниця перекриває доступ засипати зручно сюди порошок. Лайфхак, зразу про нього скажу. Тут є кліпса, ми цього не робили, але людям про це скажемо. Її можна виламати, наприклад, витягувати лоток повністю, засипати, потім вставляти. В іншому випадку тільки засипати в барабан. Тому, коли обираєте вбудувати невбудовану пральну машину на кухні, звертайте на це увагу, щоб потім до меблярів не було ніяких питань. Сушки у нас для тарілок, вони, як правило, йдуть стандартні. Інколи хочеться зробити так, щоб фасади були хоча б більш-менш однаковими і не робити шкафчик чисто під сушку, під розмір. Тому, як правило, можна робити ось таке рішення. Сушку обираємо, яка вам підходить для вашої сім'ї, 70, 60 або 80, можливо 90. А те місце, яке залишається, використовуємо для якихось мілких речей, і це теж дуже зручно. Навіть інколи ми робимо ці дверцята різного розміру. Так, витяжка в нас похила. Чим вона зручна і чому, в принципі, я її можу рекомендувати для таких кухонь, тому що, перше, вона стає майже в рівень зі шкафами. Друге, коли підходиш, нічого не нависає над головою, зручно керувати, вона достатньо добре втягує, але за рахунок того, що тут є такий чуть-чуть підйом скла, треба ставити ось таку планку. Ну, а зверху вже ми закриваємо там вінканал і все інше. У випадку, якщо з вентканалом не все продумано, то, як правило, вентканал можна сховати за верхній карниз. Якщо кухня проєктується під час ремонту або до ремонту, можна передбачити ще варіант сховати вентканал за натяжну стелю. І тоді тут цього труб і карнізів може не бути. На кухні у нас газова поверхня. По нормам газова поверхня потребує, щоб витяжка була десь 75 см від газової поверхні. Коли у нас витяжка похила, то ми можемо ставити її в рівень з тумбами, тому що тут є це місце і от нічого не нагрівається. Тобто це теж рішення, якщо хочеться в одну лінію і з газовою поверхнею. Сенсор.
Він тебе не любить.
У мене якісь пальці неправильні.
Сюди вниз.
О, він любить ніжність.
Ні, жорстко.
Зараз я ніжно нажму. Оп, спрацювало. Тут у нас сенсорний вимикач. Традиційно у нас профіль гола з підсвіткою. Можна звернути увагу, як падає світло, воно розсіяне, нема бліків на задній стінці. Так, тут теж у нас чорний профіль. Дивіться, класно виглядає. Так. І він же в нас виконує роль захвату для пальців. Тобто там уже все це продумано. Якщо сподобалась кухня, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. З вами був Макс, компанія Woodelite, і ми, мебляр на дроті. Всім пока.